Є багато майданчиків для розвитку молоді, військово-патріотичних і загалом освітніх, там Прометеус, там ще інші, які були вже до цього сказані. Але, по-перше, більшість молоді взагалі про них не знає. Всі знають про TikTok, але ніхто не знає навіть про парламент старшокласників, мало хто знає, в якому я знаходжусь. Про молодіжну раду мало хто знає, мало хто знає про Прометеус. Тобто є майданчики для розвитку молоді, в тому числі військово-патріотичні, про які мало хто взагалі знає. І одна з цих причин – це те, що державою дуже, ну, слабко підтримується це все.
Якщо говорити про розвиток, це фізична активність чи більше якийсь аудіовізуальний контент, чи що, як ти думаєш?
Я вважаю, що це має бути комплексно. По-перше, має бути якась альтернатива російському впливу в соцмережах, в Телеграмі, в Тіктоці, там, ну, всюди, де молодь сидить, а це загалом, ну, Телеграм і Тікток. По-друге, має бути якісь фізичні активності, я не знаю, заходи в школах, тобто тут ще багато залежить від адміністрації школи. В мене адміністрація школи, наприклад, запрошувала військових багатьох і запрошувала наших учнів-випускників, які на фронті. Вони нам ну, розповідали там про тактичну медицину, то про таке інше. А в якійсь іншій школі, наприклад, в тому ж Приморському районі Одеси, адміністрація цього не проводить.